Можливо, ви мріяли у дитинстві стати видатним спортсменом. Якщо так, то мали б пам'ятати знищені і гнилі спортивні комплекси і стадіони. Привідкриємо таємницю. Якщо ви мешкаєте в Києві і якщо у вас є діти, то у них умови не набагато кращі. Забезпечити їх мав би Департамент молоді та спорту Київської міської державної адміністрації, яка водночас і виконком Київради, і представництво уряду в столиці. Нібито саме задля цього Департамент молоді та спорту К М Д А щороку висмоктує з бюджету мільйони гривень. Після скандального Вадима Гутцайта цей департамент очолила Юлія Хан. Чомусь у спадок від Гутцайта їй дісталися численні корупційні скандали,
Ось це так поворот!
а також недбалість, розтрати, кричуща некомпетентність. Все як ми звикли. А дарма що звикли, бо так не має бути. Отже, чим займається Департамент молоді та спорту під керівництвом Юлії Хан та які у неї досягнення, розкажемо вже за мить. Юлія Хан народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Малині Житомирської області. Першу вищу освіту здобула в Житомирському національному агроекологічному університеті за спеціальністю зооінженерія. Тож її перша кваліфікація – зооінженер. Саркастично. Другу освіту здобула в Центрі післядипломної освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана за спеціальністю економіка підприємництва. Мабуть, зооекономіка. Де і чим вона займалася після закінчення вишів протягом десяти років, ні з офіційної біографії, ні з інших відкритих джерел з'ясувати неможливо. Мабуть, все ж таки вивчала зооекономіку. Офіційно працювати почала у дві тисячі сімнадцятому році керівником проєктів та програм, а також головним бухгалтером ТОВ «Будівельне бюро». Ним керував та володів її чоловік Олександр Хан. У дві тисячі дев'ятнадцятому Юлія Хан почала працювати у К М Д А, стала завідувачкою сектору організації веломережі, управління координації та розвитку дорожнього господарства та інфраструктури. Це структура, яка підпорядковується Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А. Веломережа – це велодоріжки, в які закопувалися сотні мільйонів гривень, а навіть натяку на єдину веломережу в Києві як не було, так і немає. У березні двадцятого року директора департаменту з питань молоді та спорту горезвісного Вадима Гутцайта, як подейкували, протеже Вадима Столара, було звільнено. За його каденції в К М Д А сфера спорту в Києві зазнала немало корупційних скандалів. Після К М Д А Гутцайту запропонували набагато вищу посаду – міністра молоді та спорту України. Сам Гутцайт запам'ятався українцям як Ну, як черговий ватник, який з дурного дива досі очолює Національний олімпійський комітет. На жаль, закономірно більшість спортивних бюрократів в Україні у цьому на нього схожі. Чи спіткала така доля Юлію Хан? Ну, зараз розберемося. У травні Віталій Кличко доручив своєму заступнику Валентину Мондриївському, наглядачу за Подолом, провести співбесіду та обрати кандидата на вакантну посаду. І, схоже, Мондриївському найбільше прийшла до вподоби наша героїня, бо саме вона очолила тоді департамент з питань молоді та спорту. І, певно, співпраця Хан із заступником Кличка була доволі плідною, адже того ж дві тисячі двадцятого року Юлія Хан балотувалася до Київради від партії Кличка «Удар», але за результатами не пройшла. Юлія Хан активно веде соціальні мережі, зокрема Інстаграм. Тут і дописи зі спортивним вайбом, і обійми з мером Віталієм Кличком, і дружній колектив Департаменту молоді та спорту, і допомога Збройним силам України. Цікаво, в її департаменті все так само позитивно і гарно, як в Інсті? Аж ніяк. Так можна визначити останні досягнення Департаменту молоді та спорту. За керівництва Хан продовжили реконструкцію фізкультурно-оздоровчого комплексу на Райдужній тридцять три А. Спойлер, нічого не вийшло й досі, хоча вона на посаді вже чотири роки. Комплекс стояв порожнім понад десять років і перебував в аварійному стані. У ка ем де а обіцяли, що після реконструкції у ньому сотні учнів зможуть займатися баскетболом, футболом, кікбоксингом, боксом, вільною та греко-римською боротьбою. Але ж вийшло як вийшло. Спочатку ка ем де а затвердила кошторисну вартість цієї реконструкції у розмірі понад сімдесят вісім мільйонів гривень. Потім взагалі підняла до ста сімдесяти мільйонів. Набрала обертів ця ситуація в січні цього року. Тоді стало відомо, що столичні суди можуть винести обвинувальні вироки посадовцям, які причетні до розпилів бюджетних коштів при реконструкції комплексу на Райдужній. Зокрема, йшлося про збитки в сумі до двадцяти мільйонів гривень за різними оцінками. Колишньому директору замовника робіт ка пе «Спортивний комплекс» і директору компанії-підрядника ТОВ «Мостицький два» інкримінувалася службова недбалість та привласнення майна. Що цікаво, раніше слідчі Нацполіції також розслідували факти можливого корупційного впливу на ремонти у спортивних об'єктах, також і посадовців профільного департаменту ка ем де а. Але потім, видно, передумали.
Цікава ситуація склалася і зі стадіонами в Дарницькому районі. У липні двадцять третього року правоохоронці повідомили про підозру у службовій недбалості заступнику директора спорткомплексу. Гроші сплатили, але роботи, зокрема спорудження нової мережі водовідведення та дренажу, виконані не були. Як з'ясувалося, половина необхідних ремонтних робіт не були виконані взагалі, що завдало збитків бюджету на суму понад чотири мільйони гривень. У тому ж липні столичні правоохоронці повідомили про підозру в розтраті коштів держбюджету директору дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант». Посадовцю інкримінували укладання угоди про проведення капітального ремонту будівлі школи із підрядним підприємством за завідомо завищеними цінами. Таким чином, сума збитків тоді могла сягати близько двох мільйонів гривень. Лише через кілька місяців сталася ще одна дуже прикра ситуація. Тоді суд відсторонив від посади директора позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зміна». Цей заклад підпорядковується Департаменту культури, молоді та спорту ка ем де а, тобто нашій Юлії Хан. Очільника закладу підозрювали у причетності до розтрати трьох з половиною мільйонів гривень бюджетних коштів. Ще один випадок і знову з розпилами під час ремонтів. Вже можна називати це схемою. Згідно з декларацією про майно і доходи, Юлія Хан володіє разом із громадянином Андрієм Білоконем земельною ділянкою в Києві площею тисяча квадратних метрів. Це, звісно, може бути збігом, але тезка майнового партнера Хан Андрій Білокінь є уповноваженою особою ТОВ «Митний термінал Київщини», яким фактично володіє Андрій Засуха, екс-депутат Київської обласної ради від «Батьківщини» та, що важливіше, син Тетяни Засухи та Анатолія Засухи, відомих латифундистів та, м'яко кажучи, ватників. Якщо не сказати точніше, російських посіпак. Що навіть якщо це просто співпадіння, цілком узгоджується зі слідом Столара в бюрократичній кар'єрі Юлії Хан. Також Юлія Хан будує в Києві дім, а ще скромно володіє автомобілем Mercedes-Benz джі ел сі двісті ді дві тисячі двадцять першого року випуску, який тоді ж і придбала. Він коштував їй два мільйони. Має також дорогий велосипед Scott Contessa і так само скромно зберігає двісті тридцять тисяч доларів. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!